Усі ми були колись маленькими. З перших дитячих кроків особливий вплив справили на нас домочадці.
Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним.
Саме в колі рідних ми засвоїли початкові уроки майбутнього життя. В одних це були уроки мудрої любові та підтримки, а в інших, на жаль, любов із зачиненими дверима. Проте доля має дивовижну властивість. Вона не тільки випробовує, але й дарує другий шанс для тих, хто не скуштував у дитинстві еліксиру справжнього душевного спокою та щирого піклування. Я прожила більше дванадцяти років у прийомній багатодітній сім'ї християнина Сергія Михайловича Чулкова. І сьогодні хочу поділитися цінними роздумами і знаннями, які отримала зі скарбниці мудрості названого батька та з власних спостережень. Перше, що я усвідомила, це справжня ціна безкорисливої любові. То були не лише татові слова, а й щоденна праця, яка виявлялася у вмінні підтримувати тепло родинного вогнища. Батько, керуючись євангельською мораллю, створював прекрасну сімейну гармонію, у якій кожен мав своє унікальне місце. Мудрість Сергія Михайловича була простою і водночас глибокою. Смирись, і ти переміг. Полюби ближнього, як самого себе. Бували моменти, що через якісь дрібниці псували один одному настрій.
А батько, як глава родини, відразу це зауважував і казав: «Напишіть на плакаті «Смирись, і ти переміг», і почепіть на видноті». Пам'ятаю, я написала цей влучний вислів великими літерами на листку і прикріпила на дверях ванної кімнати, як нагадування про важливе. Цей принцип один із найскладніших, але й найефективніших уроків, які я запам'ятала. Він не про пасивність чи покірність, як може здатися, а про внутрішню силу. Коли ми відпускаємо необхідність боротися за дрібниці, то стаємо відкриті для дійсно важливих справ. Сергій Чулков показував, що перемога смиренного – це внутрішній спокій та здатність нести відповідальність, а не бути зверхнім, егоїстичним. Другий, не менш вагомий принцип став практичним втіленням щирого піклування. Полюби ближнього як самого себе. У багатодітній сім'ї, де всі такі різні, це правило було життєвою потребою, а не просто заповіддю. Батько завжди заохочував нас до взаємодопомоги і терпіння, учив прощати, бути турботливими і гостинними. І в усьому показував особистий приклад. Отож, татова мудрість була не тільки в словах, а й у його життєвому подвигу. Сергій Михайлович, будучи людиною з інвалідністю по зору та маючи хворі ноги, ніколи не дозволяв обставинам стати вироком. Навпаки, життя батька було яскравим прикладом активної позиції. Він працював по мірі сил, але робив це ефективно, зумівши разом з родиною та друзями дбайливо виростити дивовижний екологічний сад та великий укривний виноградник. Це були чудові уроки татового навчання, що старанна праця не просто обов'язок, а засіб для створення благополуччя.
Сергій Чулков не лише прищеплював синам і донькам любов до труда, але й уміло організовував дитяче дозвілля, показуючи, що життя має бути наповнене як обов'язками, так і радістю. І все це можливо поєднувати. Поїздки на Полісся до друзів, теніс, риболовля, вечори біля вогнища, будування снігових фортець, катання на санчатах, лижах, майстрування літніх будиночків або палаток для розваг. Батько також приділяв першочергову увагу здоровому харчуванню. Вирощуючи власні овочі, фрукти і ягоди, ми привчалися до того, що їжа має бути не тільки смачною, але й корисною. Це становило невід'ємну частину отцівської турботи. Дбати про те, що зміцнює нас зсередини, дає сили для життя, праці та служіння людям. Але головним уроком стало не накопичення, а дарування. Тато вчив нас ділитися. Дари саду роздавали безкоштовно багатьом людям – друзям, односельчанам, знайомим. Це було практичне втілення, втілення любові до ближнього. Адже плоди нашої праці повинні приносити вигоду не лише для сім'ї, а й для оточуючих. Щедрість з розсудливістю виховувала у нас великодушність та усвідомлення, що достаток дається і для немаючих. Таким чином, Сергій Михайлович, як надійний і відповідальний чоловік і батько-християнин, довів, що безкорислива любов включає і підтримку один одного, і дисципліну, і наполегливість, і здатність створювати повноцінне життя, незважаючи на зовнішні перешкоди. Довів, що щире піклування виходить далеко за межі власного дому, і стійке родинне благополуччя полягає у здатності віддавати.
У дитинстві мені так бракувало справжньої отцівської любові. Однак роки, прожиті у прийомній багатодітній сім'ї Чулкових, повністю переписали мій сценарій буття. Мудрість названого батька, його безкорислива любов і особистий приклад праці та щедрості – усе це стало тим еліксиром душевного спокою та щирого піклування, якого мені не вистачало в минулому. Сергій Чулков, попри свою інвалідність по зору, має відкриті духовні очі. Він навчив мене істинних цінностей. Його скарбниця мудрості не вміщувалася у словах, але була в житті праведного чоловіка. Я зрозуміла, родина – це не завжди кровний зв'язок, а той осередок, де панує любов, настанова і підтримка один одного. Саме такий дім дає нам крила та справжній міцний фундамент для самостійного дорослого життя.
Дім твій це там, куди завжди можеш вертатись будь-коли, радісним, добрим, злим, пустим, чи ледь живим, чи ледь живим. Дім це те місце, де приймуть, де розуміють, щиро ждуть, там, де не будеш ти чужим, це є твій дім, це є твій дім. Дім це те місце, де приймуть, де розуміють, щиро ждуть, там, де не будеш ти чужим, це є твій дім. На небесах у висоті, дім вічний дім тобі мені, Приготував святий Творець, вічний Отець, вічний Отець, та щоб у вічний дім війти, треба в земному берегти мир і тепло, любов і цвіт, Божий завіт, Божий завіт, та щоб у вічний дім війти, треба в земному берегти мир і тепло, любов і цвіт, Божий завіт.
Сьогодні батька немає з нами. Про випробування, які випали на його долю, слухайте у попередніх відео. Усім Божих благословінь!